Продовжуємо оглядати квартири в Ж К «Сімейний комфорт», який на Немирівському шосе дев'яносто чотири. Це у нас район Новобудов. В даному випадку дивимося однокімнатну квартиру, але з дещо іншим плануванням, ніж я вже надсилала відеоогляди попередні. І так, у нас тут при вході великий коридорчик. Там я площу, як завжди, вказую. До речі, напишіть в коментарях, чи то є вам зручно. І ось такий у нас є ще суміжний санвузол чотири з копієчками квадратів. Взагалі загальну, в загальному ця площа квартири п'ятдесят три, досить велика. Її навіть фактично можна розділити на двокімнатну, тому що тут у нас в великій кімнаті тридцять-тридцять чотири квадрата і ще й два вікна. Тобто, відповідно, ця кімната абсолютно подільна. Якщо грамотно підійти з дизайном, то можна зробити з цієї однокімнатної квартири фактично двокімнатну. Це у нас сьомий поверх з десяти. Вигляд ось такий у затишний дворик. Ця секція повністю здана. Фактично вже можна приступати до ремонтних робіт. Абсолютно усе потрібне, всі комунікації підведені. У нас тут індивідуальне опалення, двоконтурний газовий котел. Також ще є тут такий відкритий балкончик, площа там внизу вказана. Ну і, відповідно, доволі простора кухня ще з таким панорамним балкончиком, що додає в приміщення достатню кількість простору і світла. Відповідно, можна теж зробити красивий дизайн і цю нішу теж використати як, можливо, зону їдальні, відпочинку і так далі. Тобто ось такого формату. Кухня у нас дванадцять сорок три квадратних метра. Ось така у нас вона по площині. І зорієнтую вас ще панорамним виглядом, як це виглядає. Ось там у нас вхідна зона, відповідно, з нею розгалуження на санвузол, кімнату та ще кухню. Цікавий варіант купівлі, тож з радістю буду вас, вас бачити на перегляді. Запрошую в будь-який зручний для вас час. Телефонуйте.